Українські військовики, які служили в закордонних іноземних місіях, знають, наскільки серйозно ставляться в натівських арміях до безпеки зв'язку. Більшість переговорів ведеться через зашифровані супутникові канали. Мобільними телефонами дозволено користуватися лише в крайніх випадках, але навіть тоді застосовується система позивних та умовних назв. Ну а під час розмови з рідними нікому з військових на думку не спаде обговорювати військові справи. На жаль, коли хвороба тероризму поширилася на українській землі, цей закордонний досвід вдалося запровадити лише частково. Мобільні телефони стали першими зрадниками підрозділів АТО. І, на жаль, досі ними залишаються. І стається це переважно не через об'єктивні технічні причини, а через легковажність і недбальство їх користувачів. Ми розглянемо основні причини, чому в мобільному телефоні і його використанні криється смертельна небезпека для військовиків. Можна навести сотні прикладів, що розмови по мобільному телефону давно перестали бути приватною справою. Хоча й раніше вони навряд чи нею були. Технічні фахівці стверджують, що прослухати і записати телефонну розмову, перехопити смс-повідомлення та номери телефонів співрозмовників зовсім не потрібна складна і громіздка шпигунська апаратура. А технічних способів прослуховувати розмови, причому одночасно десятки, є доволі багато.
Сучасні віруси та шкідливі програми можуть запускатися дистанційно, включати смартфони, перетворювати їх у пристрої для прослуховування будь-яких розмов людини, яка знаходиться біля цього смартфона. Ці шкідливі програми можуть також дистанційно включати веб-камери, перехвачувати всі смс-повідомлення і відправляти їх на відповідну адресу для подальшого аналізу.
Не раз підкреслювався і той факт, що за багатьма компаніями зв'язку України стоїть капітал країни-агресора.
Враховуючи те, що в нас дві компанії повністю належать Росії, це ем те ес і Київстар, це надає Росії майже необмежений доступ до перемовин, які проводять військовослужбовці в зоні АТО.
Забувши про те, що ворог підслуховує, легковажний військовослужбовець автоматично ставить під удар себе і своїх колег по зброї. На жаль, українська армія в зоні АТО вже має сумні докази того, що інформація про рух конвоїв та переміщення авіатранспортом, передана мобільним телефоном, коштувала нашим військовикам життя.
Мобільний телефон залишається шпигуном навіть тоді, коли по ньому ніхто не говорить, а навіть часто, коли він вимкнений. Скануючи радіочастотний діапазон, в якому працюють мобільні телефони, противник легко може визначити не тільки точні координати українських штабів і підрозділів, а й точну кількість особового складу в них. За наявністю та інтенсивністю мобільного трафіка в незвичних місцях, наприклад, серед лісу або поля, ворог безпомилково може визначити дислокацію українських угруповань і відкрити по них вогонь. Такі випадки часто траплялися під кордоном із Росією.
Застарілі мережі стандарту два А були не призначені, власне, для збору інформації про локалізацію абонента та надавали змогу визначити його місцезнаходження з похибкою близько п'ятсот метрів. Проте з використанням додаткових програмних та апаратних засобів цю похибку можна зменшити для, до десятків метрів, тобто ця похибка є цілком достатньою для нанесення, наприклад, залпового вогню по військовій частині або військовому підрозділі.
Одна мама набрала свого сина, і він їй почав розказувати по телефону, що мама, нам дуже тяжко, у нас осталося два танка, три Б М П, і у нас вже вода закінчиться, тільки до вечора залишилось. Через тридцять п'ять хвилин градом накрили це.
Мобілка часто залишається єдиною можливістю почути свого родича або близького друга, який виконує завдання в зоні АТО, часто в складних умовах. На жаль, такі розмови, а з ними інформація про те, куди переміщуються військові, про проблеми із забезпеченням та боєприпасами, про військові плани та особливості служби швидко стають відомі широкому загалу. Винні в цьому недалекі охочі похизуватися тим, що знають більше, ніж кажуть у ЗМІ, та які до того ж вважають своїм обов'язком довести свою обізнаність у соцмережах десятками постів та коментарів. Особливо вразливими є деякі солдатські матері, які в емоціях переповідають все, що відбувається на фронтах АТО, журналістам, сумнівним громадським діячам, часто не замислюючись про те, а чи допоможе розповсюдження цієї інформації тим, за кого вони власне переживають. Сумно, що такі люди зазвичай ігнорують попередження про небезпеку мобільних розмов.
Ну добре, не можна дзвонити по мобільних телефонах. Для того є там інтернет, для того є всі речі, там мобільний інтернет з собою.
Так само, так само, так само.
Номер мобільного телефону в нинішньому світі став ключем до приватного життя. До нього прив'язані акаунти у соціальних мережах, скриньки електронної пошти, банківські рахунки, а часто також інформація про покупки, участь в акціях і ще багато чого. Досвідчений комп'ютерник легко витягне всю цю інформацію, і ворог зможе скористатися нею на власний розсуд. Звісно, що не з добрими намірами.
Збирається і аналізується інформація про номер абонента, куди здійснюється дзвінок, тривалість дзвінку, як часто здійснюються дзвінки у цьому напрямі. Після цього аналізується інформація Куди дзвонить і як часто дзвонить, власне, викликаємий абонент, після чого можна побудувати відповідну схему, яка вкаже повністю на всіх знайомих того чи іншого солдата.
Терористи, зібравши відповідну базу номерів, ніколи не гидували залякуванням, шантажем та погрозами близьким та друзям солдатів, що беруть участь в АТО.
Мы по ним звонили ихним матерям, ихним любимым, спрашивали, как они. Они говорят, что они живы, стоят на позициях. Так вот, матеря, любимые сестры, пусть знают, они убиты. Их обманывают. Пусть идут под Верховную Раду.
Сколько у вас телефонов?
Много. Много.
Откуда они у вас?
От убитых.
Один з найяскравіших прикладів підриву морального духу населення – розсилка смс-повідомлень, що містять дезінформацію. Нещодавно сотні абонентів у Львівській області отримали провокаційні смски від неіснуючого громадського комітету. Армія агресора вже не раз прокололася саме на використанні смартфонів та на прямому доступі цих гаджетів до соціальних мереж. На щастя, завдяки недисциплінованості або звичайній дурості російських вояків, ми сьогодні маємо десятки доказів брехні кремлівських генералів і чиновників, яскраві свідчення маразму, який панує в рядах вооружених сил Російської Федерації. Поки що ж російські офіцери воюють з айфонами радикальними методами, а солдати невміло відбріхуються на телеекранах.
Не, какой тут ну, недавно, у меня телефона-то нет, вот простой тапик, и то, который не ловит. И то надо ходить, чтобы позвонить вон на ту гору.
Фахівці стверджують, що оперативно вирішити всі питання, пов'язані із безпекою зв'язку в зоні АТО, буде важко. Проте найголовнішим чинником, який дозволить рятувати солдатське життя і не дати ворогу шанс випередити нас, є розуміння того, чому мобільний телефон є насправді доволі небезпечним пристроєм. Смартфон, який сьогодні є майже в кожного, ще два десятки років тому здавався неймовірною фантастикою, мрією Джеймса Бонда. Ідеальний шпигунський пристрій. Фото і відеокамера, навігатор, інтернет, гігабайти пам'яті та мільйони операцій за секунду. Проте для того, щоб у воєнних умовах цей ідеальний апарат не працював проти тебе, інколи краще вчинити з ним, як у сучасних шпигунських фільмах. Зняти батарею та сховати. А ще не варто забувати, що світло мобільного телефону у темряві – це ідеальна підказка для ворожого снайпера.